Улюблені браття і сестри, запрошуємо усіх віруючих прийняти участь у святковому богослужінні з нагоди престольного свята та 350-літнього ювілею Собору Різдва Пресвятої Богородиці. Собор знаходиться у місті Дубно по вулиці Полуботка, 17. 21 вересня о 10:30 молитву очолить архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон у співслужінні духовенства. Ласкаво просимо вас.
Нехай з Різдвом Пресвятої Богородиці у наші оселі, міста і села прийде мир і радість, здоров'я і добро. Нехай це величне свято наповнить наші серця світлими почуттями віри, надії та любові і дарує щастя та добро. Душа нехай стане світлою, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Всіх вам небесних і земних благ!